З 6 ранку на Михайлівській біля фонтану житомирянин та військовослужбовець ЗСУ Дмитро Косатий виконує фізичну вправу бьорпі. Відтискається, а після різко підстрибує вгору. Каже, що планує цілу добу її виконувати, а все заради благої мети – збору коштів на лікування друга.
Сьогодні буду я виконувати вправу бьорпі цілу добу, 24 часа. Ну і таким чином збирати йому кошти на операцію.
Ціль Дмитра – зібрати 85 тисяч гривень, які необхідні для проведення операції до кінця серпня.
У нього з зором проблеми і потрібно, ну, терміново назбирати кошти, бо людина може осліпнути. Ну, я вирішив таким чином підтримати його і допомогти.
Молодий чоловік налаштований рішуче і впевнений, що за добу збере необхідну суму.
Сьогодні я на Михайлівській з 6 утра до 6 утра 2.08.23 до 03.08.23 буду робити вправу бюрпі.
Бажаючі допомогти зі збором коштів можуть підходити до Дмитра на вулицю Михайлівську або надіслати кошти за реквізитами на екрані.